А ви помічали, скільки людей грають, ніби вони ті, які вони є, але вони насправді не такі. Є люди, які грають в хороших людей, а насправді вони всередині гнилі. Є люди, які грають в людей, які люблять Бога, прийнято називати їх віруючими, а насправді вони не живуть життям по вірі, а навпаки живуть в страхах. І є люди, які грають в щасливу сім'ю, а насправді там можна за голову взятися. І саме тому, що люди якби ніби хочуть показати, що вони такі, а насправді вони не такі, вони і не мають справжнього життя, і вони не мають гармонії самі з собою, тому що, щоб побудувати, да, цю гармонію з собою, ти повинна бути справжньою. І бути справжньою – це не означає, як багато хто каже, а, я така, значить, і такою мене любіть. Бути справжньою, бути в контакті з собою, своїм тілом, своїм розумом, своїм серцем, це означає завжди аналізувати свою поведінку, свої слова, те, що ти робиш, те, як ти живеш. І робити якісь висновки, бачити, чи потрібно тобі мінятися. Тому що ми завжди рухаємося. Ми або розвиваємося, йдемо вперед, прогресуємо, так? Або ми не розвиваємося, але ми все одно не стоїмо на місці, значить, ми йдемо назад. Тому бути собою – це не казати, що в мене такий характер, а я така чи такий. Бути собою – це по-справжньому мати контакт із своєю душою, своїм тілом, своїм розумом, серцем. І рухатися, розвиватися, завжди ставати кращою сьогодні, чим вчора. І це круто. Насправді, ви знаєте, це круто. Якби мені колись сказали, скільки перемін мене чекає, я б не зволікала.